Робоча група створилася наприкінці квітня, яку очолив Золотухін як профільний заступник міністра. Є експертна рада, яка складається з дуже потужних і авторитетних медіаекспертів. І а, є від напрацювання, відповідно, в рамках цієї робочої групи вже по ряду сайтів, які з нашої точки зору напрацьовують і виробляють загрозливий для України контент.
Наприклад, перелічіть, будь ласка, декілька з цих сайтів.
І це закрита, ви знаєте, це закрита інформація. Ми цей перелік передали а, Службі безпеки України в режимі Д С К. Я тому не маю права зараз озвучувати це, але точно скажу, що з однокласників, ВКонтакті та інших оцих серверів їх там не було.
Чому?
А, і тому що, зачекайте, до, до, до відповім на своє на ваше запитання перше.
Угу.
І далі за нашою, на, за нашою візією мала бути така процедура, що Служба безпеки України відповідно реагує, і через суд відбувається цей процес заборони будь-яких а, сервісів а, або контенту, або сайтів і так далі. І для нас це була така запорука того, що це не буде якесь таке рішення, яке буде м, шокуючим ефектом, да, для суспільства. Це рішення, яке пройде відповідні стадії, це рішення, яке залучить експертів. Не просто хтось там десь тишком-нишком, да, це проводить або вирішує, а воно залучає максимальну кількість учасників в процес, що абсолютно нормально в країнах, які трансформуються, і демократичних країнах. Позиція міністерства така, що будь-яке закриття має відбуватися з певною процедурою. Цю процедуру я щойно вже озвучила. З іншого боку, як коли є рішення ер ен бе о і відповідний указ президента, це для нас вже є фундамент а, для дії. Для нас, я маю на увазі взагалі для суспільства, бо це є форм... бо це є нормотворче рішення, розумієте, це є, це є закон фактично.